Глава нашої держави Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт номер 0285, який стосується ратифікації Римського статуту Міжнародного кримінального суду МКС Себто, а також законопроєкт номер 11484 щодо приведення положень Кримінального кодексу України у відповідність до норм цього документа. І я нагадаю, що Україна підписала Римський статут ще в січні 2000 року, але дотепер, на жаль, з різних причин не ратифікувала його. Чому так, власне кажучи, склалося, пане Олександре, поговоримо дещо пізніше. А наразі пропоную розпочати все-таки із визначень, із основоположного. То що таке Римський статут і яку роль він відіграє в міжнародному праві?
Власне, Римський статут є засадничим інструментом Міжнародного кримінального суду, який фактично є органом, створеним для притягнення до відповідальності за вчинення тяжких порушень норм міжнародного гуманітарного права, які кваліфіковані і визначені саме в Римському статуті як чотири типи злочинів. Це воєнні злочини, стаття 8, це злочини проти людяності, злочини геноциду і злочин агресії, який був доданий в 2016 році вже додатково в статті 8 біс, власне, <clears throat> і теж визнається одним з тяжких порушень норм міжнародного гуманітарного права. І кваліфікація більш точна кожного з видів цих злочинів так само розшифровується в статтях, відповідно, підстаттях або пунктах статей з чіткою вказівкою, власне, що є і що вважається порушенням за чіткою визначеною категорією. Ну, зокрема, наприклад, воєнних злочинів, там є 27 підпунктів, які кваліфікують більш детально всі види воєнних злочинів. І Міжнародний кримінальний суд, який працює виключно на засадах саме Римського статуту, визначає випадки, коли вчиняються ці злочини, і відповідно за процедурою як розслідування, так і судового переслідування здійснює судовий розгляд з ухваленням вироків відповідно до так само правил процедури і так само є тим інструментом, назвемо це так, який доповнює, завершує і робить ефективним і дієвим цей Римський статут. Власне, Міжнародний кримінальний суд складається вже, будемо говорити так, з декількох інститутів. Це інститут того ж самого прокурора МКС Міжнародного кримінального суду. Значить, на сьогоднішній день його очолює або цим прокурором МКС є пан Карім Хан, і суддів МКС, які, власне, і здійснюють це судочинство, коли до них потрапляють уже документи, підготовлені Офісом прокурора Міжнародного кримінального суду. І ми бачили, що за процедурою, наприклад, з розслідування воєнних злочинів або злочинів проти людяності були підготовлені і подані клопотання щодо ухвалення ордерів на арешт, ну, зокрема, шести російських представників, це і президенти, представники військового командування, той же самий колишній міністр оборони, начальник Генерального штабу і Герасимов, і Шойгу, відповідно, президент Путін, Марія Львова-Білова, яка є дитячим омбудсманом, і так само Соколов і Кобилаш, які є відповідно військовими командувачами відповідно військ стратегічної авіації та Чорноморським флотом, які здійснювали обстріли, завдаючи шкоди через невибіркові обстріли або навпаки націлені спрямовані обстріли по об'єктам критичної енергоструктури України. Пам'ятаємо, це йшлося про період жовтень 2022 року, березень 2023 року, і відповідно 4 ордери на арешт, відповідно, і Шойгу, і Герасимов, і Кобилаш, і Соколов отримали саме за вчинення ось цих злочинів, які були доведені через ланцюжок команд до визначення найвищих посадових осіб, які несуть відповідальність перед Міжнародним кримінальним судом.
Пане Олександре, і скажіть, будь ласка, ви вже перерахували, власне, злочинців російських, проти яких вже розпочаті і винесені певні проміжні, скажімо,
Ордери на арешт ухвалені, так.
так, ордери на арешт. І як ратифікація з нашої сторони цього Римського статуту пришвидшить, можливо, цей процес кримінального суду стосовно цих людей?
Я би тут, мабуть, не вводив в оману. Ратифікація Римського статуту на цей процес, мабуть, жодним чином не вплине. Тут, скоріше, потрібні інші фактори, зокрема, присутність цих осіб в статусі підозрюваних на лаві підсудних або підсудних уже відповідно. А для цього потрібні, я б сказав, політичні і військові перемоги, які спричинять оці фактори, можливість і необхідність Росії видати підозрюваних осіб, які мають ордери на арешт, до Гааги, до Міжнародного кримінального суду. Сам факт ратифікації Україною цього документу, він несе більше, скажімо, політичного значення, ніж юридичного на сьогоднішній день. Власне, Україна, яка є, мабуть, об'єктом з розслідування номер один на сьогоднішній день в Міжнародному кримінальному суді, виглядала трошки дивно, оскільки вона заявляла про те, що вона погоджується або запрошує Міжнародний кримінальний суд розслідувати злочини, які вчинялися відповідно від, нагадаю, від Майдану. Йшлося про події ще з 2013 року, коли був і розгін студентів з кривавим побиттям Банкова, 1 грудня 2013 року, розстріл в лютому місяці Небесної Сотні. Це у нас було 3 дні, 18-20 люте 2014 року, пам'ятаємо. Але на той час розгляд тривав досить довго, і тоді Міжнародний кримінальний суд не визнав факт порушення чинною на той час владою рівня міжнародного гуманітарного права, які б тягнули на визнання це злочину за кваліфікацією за Римським статутом. Натомість після цього вже були заяви в 2014-2015 році так само з закликом розглянути ситуацію на той час в окупованому Криму і в районах окремих областей. Це йшлося про Донецьку і Луганську, які були фактично захоплені росіянами через їхніх проксі. І відповідно тоді, ми знаємо, було проміжне рішення прокурора Міжнародного кримінального суду, який дав кваліфікацію цьому конфлікту як умовно частково міжнародному, частково національному, тому що ця гібридна війна якраз створювала ілюзію того, що є так звані ополченці, чи як вони називаються, повстанці, які воюють з владою. Ну, власне, вони не могли достеменно кваліфікувати правильно цей конфлікт, який на сьогоднішній день просто показав своє обличчя, що це війна Росії, власне, як вона і виглядає. І тут уже без сумніву Міжнародний кримінальний суд працює по цим всім фактам вчинених злочинів, вибираючи такі, що мають докази поза розумним сумнівом, тобто не дозволяє сумніватися в тому, що відповідний вчинок, який кваліфікується як у нас є за цими уже згаданими вище 6 ордерами на арешт і воєнні злочини, і злочини проти людяності, відповідно, і ця і та кваліфікація фігурує. І от тут Міжнародний кримінальний суд якраз працює і спільно з Офісом Генерального прокурора, з українськими правоохоронними органами, збираючи інформацію про відповідні факти вчинених злочинів і визначаючи, власне, тих осіб, які можуть нести відповідальність через віддання наказів і через фактично управління цим ланцюжком команд, про які ми вже сказали, з тим, щоб висувати підозри, ордери на арешт не безпосереднім виконавцям, тим сержантам або офіцерам, які заряджають зброю, які стріляють по цивільним об'єктам або вчиняють інші злочини, або ж тут йдеться так само і про умови перебування тих же самих цивільних і військовополонених у російських місцях несвободи, хто несе за це відповідальність і хто має фактично бути притягнутий до відповідальності за вчинення таких злочинів. Знаємо, що у нас є низка інших таких кривавих подій, як страта осіб, які здаються в полон, і навпаки з застосуванням жорстоких, там, скажімо, методів катування або там розчленування. Бачили ми це. Будемо дивитися, наскільки буде зібрана доказова база, щоб ці факти фігурували в якості злочинів, і які буде розглядати Міжнародний кримінальний суд, тому що безсумнівно, що вони зареєстровані, розглядаються на національному рівні. Є принцип комплементарності, який передбачає передовсім використання національних засобів розслідування і притягнення до відповідальності, тобто наскільки національна система правоохоронна здатна в, скажімо, вчиняти розслідування, притягнення до відповідальності і долання імунітетів, ще головне і це долання імунітетів, якими наділені окремі особи, які можуть бути звинувачені у вчиненні відповідних злочинів. От в даному випадку Україна не мала можливості, наприклад, притягнути того ж Путіна, тому що він наділений функціональним імунітетом. Натомість Міжнародний кримінальний суд, ми бачимо, для нього не існує цих бар'єрів, і чинний керівник держави, президент, отримує ордер на арешт.
Пане Олександре, а які основні перешкоди існували і ще можуть, впевнений, існувати на шляху до ратифікації Римського статуту в Україні? От чому в Україні за 24 роки таки не вдалося ратифікувати цей документ? Чим це пояснюється?
Тут питання, чому цей документ не був ратифікований до 2014 року, тому що гостро постало питання щодо його ратифікації саме після 2014 року. І, власне, в цей час вже розпочалися бойові дії на Донбасі. Пам'ятаємо, що Україна формувала і добровольчі батальйони, і створювала нові збройні сили, які, власне, мали бути незалежними і професійними у відстоюванні суверенітету України, те, чого не було за часів Януковича з 2010 по 2013 рік, фактично, який руйнував і систему державної оборони, намагаючись її підломити повністю під Російську Федерацію. І, відповідно, тут відбувалися процеси, які, ну, будемо говорити так, фактично з коліс вибудовувалася армія, яка могла припускати різні помилки, будемо відвертими. Могли б потерпати і цивільне населення, могли вчинятися навіть злочини, які могли, як боялися ті, хто здійснював цю всю оборонну операцію, визнати винними безпосередньо тих, хто керував цією обороною, вчиненні таких злочинів. Відповідно, була пересторога, ну, можна навіть персонально сказати, що команда Авакова була різко проти того, щоб піднімалося і ставилося питання про ратифікацію Римського статуту. На той час Аваков мав досить серйозний вплив, був там такий у нього ще інститут миру, яким так само, це як інструмент такий аналітичний, який виступав апологетом. Якщо ви подивитеся, вони навіть готували цикл програм про те, наскільки шкідливо ратифікувати Римський статут. Пан Антон Геращенко виступав абсолютно різко проти того, він тоді фактично є заступником міністра, потім радником, здається, міністра внутрішніх справ. Тобто він фактично так само був, і він має відношення до цього інституту миру. Відповідно, ось цей процес був гальмований тим, що пояснювали всім, наскільки це шкідливо і наскільки можуть потрапити під переслідування ті, хто зараз обороняє Україну, і що для того, щоб не мати таких сумнівів, то краще зараз не вдаватися до такого процесу ратифікації Римського статуту. І вигадувалися різні надумані, скажімо, мотиви. Ну, зокрема, українська конституція не передбачала відправлення судочинства окрім як українськими судами і суддями. А, власне, передача юрисдикції до Міжнародного кримінального суду передбачає, що це будуть міжнародні судді, які будуть здійснювати відповідні суди, які матимуть силу, рішення яких матимуть силу в Україні. Відповідно, це вимагало змін до Конституції, і в 2014 році було заявлено застереження, що на 3 роки відкладається ратифікація Римського статуту, оскільки потрібно вивчити це глибоко питання і внести зміни до Конституції. Ці зміни до Конституції були внесені, але, до речі, в 2017 році, але змін, скажімо, з ратифікацією Римського статуту не відбулося, знов за тих же самих причин побоювання нести відповідальність за вчинення злочинів, які могли вчиняти, скажімо, з українського боку. І ті ж самі побоювання, вони постали з широкомасштабним вторгненням, починаючи від лютого 2022 року. Основними, скажімо, силами, які опиралися ратифікації, це були військові. І було заявлено, в принципі, як аксіома, що до закінчення війни це питання не має розглядатися, це як умова стабільності діяльності і Генштабу, і Збройних сил України. Тобто була така позиція військових, які хотіли убезпечитись, немов би не розуміючи, що все одно в разі вчинення воєнних злочинів, беззастережно від того, чи буде ратифікований Римський статут, чи ні, особи, які будуть визнані винними в вчиненні цих злочинів, понесуть покарання, тому що Міжнародний кримінальний суд на сьогоднішній день вже має юрисдикцію з збору і розслідування фактів вчинення таких воєнних злочинів або злочинів проти людяності, якщо їх називати за цією кваліфікацією. І, відповідно, оце нерозуміння, воно спричиняло, певну таку міфологізацію як такого загрозливого інструменту, і, відповідно, опірність постійно була на політичному рівні. І на сьогоднішній день вона, будемо говорити так, компромісно подолана, тому що Україна ратифікувала, або, перепрошую, не ратифікувала, подала на ратифікацію з відповідними застереженнями за статтею 124 того ж самого Римського статуту, в якій вказується, що впродовж 7 років від дати ратифікації дії, які вчиняє Україна, не підпадають під юрисдикцію і, відповідно, громадяни України не несуть відповідальності за можливе вчинення злочинів, які визначаються за оцим Римським статутом. Тобто призупиняється дія фактично Римського статуту і поширення цієї юрисдикції цього Римського статуту на громадян України від дати ратифікації на 7 років. Тобто така дивна клаузула буде служити відповідно такою гарантією для тих військових, які думають, що вони можуть вчиняти якісь дії. Не йдеться про умисні, скажімо, дії, але тут можна навести якісь конкретні приклади. Ми документуємо факти різних, будемо говорити так, злочинів і порушень, і тут можна наводити різні факти, коли могли перебувати, наприклад, на території соціального закладу ті ж самі військові, тримати оборону, і в результаті вогня супротивника, який обстрілював саме військових, снаряди залітали на територію цього закладу і гинули там пацієнти цього закладу. Це було, це є, скажімо, такі ситуації можуть бути, можуть виникати, але вони так само мають розслідуватися. І знов-таки, повторюся, є принцип комплементарності, це принцип, згідно з яким факти вчинення реєструються національною правоохоронною системою, розслідуються, і, відповідно, вони встановлюють винуватців і можуть, скажімо, притягатися до відповідальності за вчинення таких злочинів, ті, хто їх вчиняє. Це можуть бути і військові, це можуть бути і цивільні так само, які долучені до вчинення таких злочинів. В разі, коли держава не здатна цього робити, тоді вже відповідно до цього принципу додатково підключається Міжнародний кримінальний суд.
Пане Олександре, і на завершення нашої з вами розмови, розкажіть, будь ласка, як ратифікація цього Римського статуту допоможе у сфері прав людини в Україні саме?
Це гарне питання. Я б не сказав, що ми матимемо якісь суттєві зміни в системі дотримання прав людини в Україні, тому що якраз Римський статут не забезпечує дотримання прав людини, він забезпечує виконання вимог міжнародного гуманітарного права. Права людини – це загальна декларація з прав людини, Європейська конвенція з прав людини, дію яких ніхто не припиняв, і межі застосування цих прав вони визначені саме цими відповідними глобальним – це загальна декларація, і регіональним – це Європейська конвенція з прав людини, документами і, відповідно, практикою того ж самого Європейського суду з прав людини. Натомість ратифікація Римського статуту створить, ну, скажімо так, кращий політичний імідж держави, яка дотримується стандартів міжнародного гуманітарного права. Це перше. Друге, я думаю, що мають відбутися зміни. Ми говорили про те, що паралельно подані два законопроекти, і ці зміни будуть стосуватися безпосередньо норм кримінального і кримінального процесуального законодавства в забезпеченні притягнення до відповідальності винних у вчиненні воєнних злочинів, злочинів проти людяності передовсім. Ну і третій, мабуть, важливий пункт. Ми говоримо про те, що має бути створений трибунал з питань агресії, який має притягнути Росію як державу до відповідальності за вчинення акту агресії. І от було б дивно, якби Україна не ратифікувала Римський статут, при тому створювала такий трибунал спільно з державами, які допомагають їй це робити. Є коаліція держав, там зараз понад 30 держав, які готують цей, скажімо, політико-юридичний процес. І, відповідно, ратифікація Україною Римського статуту є одним із таких кроків, які, власне, і мали би наблизити реалізацію цього процесу, а саме створення цього трибуналу з питання агресії Росії в Україні.
Що ж, пане Олександре, дякую вам за ці роз'яснення. Нагадаємо нашим телеглядачам та радіослухачам, що говорили з Олександром Павліченком, виконавчим директором Української Гельсінської спілки з прав людини, про ратифікацію Римського статуту в Україні. На все добре, пане Олександре, і тримаймося.
На все добре.
Тримаємося.